Майже 2 місяці арешту для Ігоря Гуменюка, який за версією слідства кинув гранату в нацгвардійців під Верховною Радою. Так вирішив Печерський райсуд Києва. Гуменюка підозрюють в здійсненні терористичних актів, нападі на правоохоронців та участі в злочинному угрупованні. Тож запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внести заставу. Адвокати затриманого намагалися довести, що докази у справі невагомі, проте суд задовольнив клопотання прокурорів і залишив Гуменюка в СІЗО на час досудового розслідування, тобто до 29 жовтня включно.
Тяжкість інкримінованих діянь, їх характер, загроза призначення суворого покарання, можливість незаконного впливу на свідків, ухилення від слідчого та суду, продовження злочинної діяльності і тому застосування більш м'яких запобіжних заходів буде недостатнім. Застосувати до підозрюваного Гуменюка Ігоря Володимировича 17.04.1994 року народження запобіжний захід <clears throat> у вигляді тримання під вартою.
Нагадаю, сьогодні всім 18 затриманим під час сутичок біля Верховної Ради 31 серпня мають обрати запобіжний захід. Наразі відомо, що чотирьох підозрюваних, так само як і Ігоря Гуменюка, триматимуть під вартою 2 місяці.